Округ номер двісті один, місто Чернівці, Віталій Михайлішин, партія регіонів, Микола Федорук, Об'єднана опозиція. Віталій Михайлішин став помітним в місті лише на місцевих виборах дві тисячі десятого року. Секретар міськради ініціював відставку міського голови Миколи Федорука. В нього найдорожча кампанія в області, мав кілька позовів, зокрема за агітацію в школах і роздачу безкоштовних проїзних. Суди виграв. Вважається людиною мільярдера Дмитра Фірташа, дружний з партнером Фірташа Юрієм Борисовим, який очолює Укргазвидобування. Микола Федорук, екс-мер, якого скинули регіонали, обирався на посаду міського голови п'ять разів, востаннє з результатом понад шістдесят відсотків. Офіційно висувається від «Батьківщини», хоча завжди тримався нейтралітету. На виборах дві тисячі десятого навіть публічно підтримував Януковича. Кампанії майже не проводить, сподівається на людей, які голосували за нього два роки тому. Вважається фаворитом, але не безумовним.
В Чернівецькій області специфіка полягає в тому, що в кожному окрузі може виграти е, провладний кандидат. Саме тому, що тут є в електоральній базі, відрізняється Чернівецька область від інших районів, як і Західної України, так і України взагалі. І достатньо сильні є кандидати від провладних, провладної партії.
Округ номер двісті два, місто Сторожинець, Вижницький, Кіцманський, Путильський, частина Сторожинецького районів. Михайло Бауер, партія регіонів, Олександр Фіщук, Об'єднана опозиція. Бауер очолює обласне управління освіти та науки. Перед тим, як опинитися в партії регіонів, змінив ще кілька політичних сил. Агітує в освітніх закладах, користується адмінресурсом, як і інші кандидати-регіонали. Хоча в виборчому штабі біло-блакитних це заперечують.
Вибачте, двері відкриті. Захотів голова зайти, ну, звичайно, він зайде. Люди, пересічні громадяни, знають, що така зустріч буде. Звичайно, вони приходять, і зустрічі проходять при повних там аудиторіях. Це і на вулиці, і, звичайно, а де в залах оформляється чітко з законом. Це вже пройшли відповідні скарги в судах, так, які вони повністю виграні, тому що там фактично не було що вигравати.
Кандидат від об'єднаної опозиції, член фронту змін Олександр Фіщук очолював обласну податкову за помаранчевих. Округ вважається патріотичним, проте після зміни кордонів округів його розмили румунськими селами.
До Україн, Українського патріотичного округу центру міста Сторожинець додали румуномовні села, які завжди, як ми знаємо, вони голосують за провладну партію. А українські села вони нарізали до Молдов... до округу в Новоселиці. Тобто вже розуміємо, що влада розумі... сподівається лише на якісь технічні засоби для того, щоб здобути перемогу.
Округ номер двісті три, місто Новоселиця, частина Садгірського району, Чернівців, Герцаївський, Глибоцький, Новоселицький, частина Сторожинецького районів.
Семен Говорнян, К П У, Юрій Левчик, Україна вперед, Степан Спіжавка, Об'єднана опозиція, Геннадій Федоряк, Партія регіонів. Говорнян, директор підприємства, сподівається на голоси румуномовного електорату, який симпатизує комуністам. Шанси перемогти в нього незначні, але він забере частину голосів регіоналів. Юрій Левчик, тимчасово безробітний, позиціонує себе як прорумунський кандидат, підтримує культурні заходи, фольклорні колективи. Раніше на цьому окрузі обирався чинний депутат-регіонал Іван Попеску, але він іде за партійним списком. Степан Спіжавка, кандидат за квотою «Свободи», лікар-травматолог з Чернівців. Рішення віддати свободівцю саме цей округ виглядає дивним. Серед румунів ідеї українського націоналізму не користуються підтримкою. Регіонал Геннадій Федоряк, фаворит виборчих перегонів, голова правління акціонерного товариства «Чернівці Газ». Його називають креатурою Фірташа. В політиці нова людина, дві тисячі десятого балотувався тут до облради, але програв. Цього разу на нього працює весь адмінресурс, навіть голова ОДА Папієв дав виборцям недвозначний натяк.
Федоряк Геннадій Дмитрійович, він є директор Чернівці Газ. Яка сама головна проблема Глибоцького району? Газифікація, газ. Що я зробив як голова обласної адміністрації? Я пішов до Києва і сказав: шановні, щоб в Глибоці вирішити проблему газу, треба що зробити, щоб кандидатом в народні депутати став газовик. І тоді він з вами домовляється. Він каже, що, що, шановні, я вам роблю газ, ви мене підтримуєте. Правильна умова? Правильно. Ви його не підтримали, він вам не дав газ.
Округ номер двісті чотири, міста Хотин, Новодністровськ, Заставнівський, Кельменецький, Сокирянський і Хотинський райони. Богдан Баласинович, Удар, Леонід Каденюк, самовисуванець, Василь Мельник, Об'єднана опозиція, Руслан Панчишин, самовисуванець, Артем Семенюк, Партія регіонів. Представник удару Баласинович дуже активно провадить кампанію. Випускник Гарварда робить акцент на особистій дружбі з братами Кличками, які легко збирають повні зали, але в Чернівцях.
Ми взагалі ведемо свою діяльність, розвиваємо на всю область. У нас зареєстровані абсолютно у всіх районах наші осередки. І, в принципі, голови та політради цих організацій, вони відповідають національним меншинам тих регіонів, де вони зареєстровані.
Леонід Каденюк – один з фаворитів. Перший космонавт України вірить, що його власна впізнаваність і особистий рейтинг компенсує відсутність фінансового чи адміністративного ресурсу. Василь Мельник, заступник директора будівельної компанії, може розраховувати лише на рейтинг опозиції, єдиним кандидатом від якої він є. Втім, проти узгоджених кандидатів від опозиції працюють технічні кандидати. Це поширена практика, кажуть місцевій опорі.
У всіх округах скрізь є по одному провладному кандидаті, величезна кількість кандидатів, які називають себе самоопозиціонерами, самовисуванці від інших партій. Хоча офіційно від об'єднаної опозиції висунені кандидати. Тобто їх є по декілька, навіть можна дорахувати аж до, до п'яти в окремих округах.
Самовисуванець Руслан Панчишин, екс-мер Новодністровського, якого скинула новостворена пропрезидентська більшість в міськраді, має іменний фонд, через який роздавав виборцям борошно і телефони по тисячу гривень. Артем Семенюк, офіційний висуванець від партії регіонів, пасинок голови облдержадміністрації Михайла Папієва. На нього працює весь адмінресурс, зустрічається з бюджетниками, лікарями, вчителями, дарує медичне обладнання, комп'ютери в школу.
Голови адміністрації районних супроводжують кандидатів на зборах, виступають, агітують за них, використовуючи приміщення комунальні. І коли, наприклад, ці речі починають оскаржувати їхні опоненти, то суд, на жаль, приймає рішення про те, що оплата за приміщення – це є право кандидата.